В Одесі чоловік втікав від ТЦК. Його наздогнали, і тоді він вдарив ножем одного з працівників. Зараз ТЦКшник в лікарні. Читаємо коменти. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Вся інформація взята з відкритих джерел. Будь-яке співпадіння випадкове. Самооборона. Шутки шутками, але це пиздець. Ми просто розганяємо ненависть один проти одного настільки, що жодна зі сторін не сприймає іншу по-людськи, а потім отримуємо отаку хуйню по обидва боки. Так а хто почав творити дич? Явно ж не просто так ТЦКшника пирнули. Потвора розпускала руки. Хто там що розпускав, це вже мені невідомо. Але беззаконня з обох сторін я не підтримую взагалі, бо це все зводить ситуацію в один кінець. Вони будуть робити безпреділ проти нас, а ми проти них. Коли закон можна прийняти будь-який без жодної протидії, межа між законом і беззаконням стирається. Вчора щось було поза законом, а сьогодні на якійсь брудній серветці написали і стало законом. Право сильного. Але все ж таки, хто ж перший починає? Я би, наприклад, не підходив би до потенційного ТЦКшника гидко. Не те, щоб руки першим розпускати, чи тим більше з ножем. Не повірю, що він просто так це зробив. Скоріш за все, перший той, хто не оновив дані, хто уникав ВЛК та стати на облік. До речі, цей комент набрав 54 дизлайка. Типу, не оновив дані і тому вирішив напасти на ТЦКшника. Типу, не оновив дані і тому почав тікати від ТЦК, так як являється ухилянтом. І знову 48 дизлайків. Це не причина розпускати до нього руки, він не раб. Самооборона – це не беззаконня. Право на самооборону у разі незаконного нападу на тебе прописані у нас в Конституції та законах. І тут же посилання на Вікіпедію. Проблема в тому, що закони ігноруються. Де юре ТЦК займаються організованою злочинністю та викраденнями. Де юре по закону захищатися проти незаконного викрадення можна. А по факту ми всі розуміємо, що закон ігнорується. Діч почало військово-політичне керівництво країни на чолі з президентом, коли замість нормального, хоч і суворого законодавства по мобілізації, почало оцей цирк з конями в стилі «кого зловили, той і крайній». І взагалі відловом людей мали займатися мусора. Це їх частина роботи, а не людей у формі ЗСУ. Відловом людей має займатися ніхто. Люди не звірі, щоб їх відловлювати і закривати в кордонах. Ніякі цілі не виправдовують таке обмеження свободи. Коли тебе насильно заштовхують у бус і відправляють бозна куди, ти більше собі не належиш, ти більше не людина, а раб. Мене дивує, як можна наївно думати, що раб буде охоче захищати своїх поневолювачів. Якби мене спіткала така доля, я б ненавидів структуру і державу, яка мене поневолила. Насильство породжує насильство у відповідь. Не можна на людей полювати як на звірів. Погоджуюсь, але я не бачив конструктивних пропозицій, як це покращити. До речі, 3 дизлайка.
А якби ви були владою, що б ви робили? Зробив би таку армію, де служити було б за честь, а не рабство. Прибрав би пристосуванців та кумів, старих дегенератів, які просто дрочили собі звання все життя. Пам'ятаю відео, де азовець з пораненням прийшов на ВЛК, а тупа пробухана мавпа почала тявкати на нього, що він запізнився. Ось таких мавп я би і розігнав. У людей достатньо ненависті на русню. Воювати охочих вдосталь. А ось служити підарам та викладати з кори доріжку, щоб якась чмоня при погонах ніжки не забруднила, ніхто не хоче. Ха-ха багато разів. Зробив би він. Вам там самому не смішно від своїх шикарних ідей. Я от прям бачу, вам десь від 18 до 25, ну може трохи більше років. Ну і ніколи не мали справу з людьми, тобто не керували ними, щоб хоч трохи відстрілювати, як ці люди себе поводять і на кого взагалі можна щось делегувати. Я вже не кажу про якісь прояви відповідальності. Я би спочатку не був у ситуації, де напад на мене був би раптовим сюрпризом. 19 дизлайків. По факту це і є самозахист. Працівник не має права силоміць зупиняти людину. В Одесі. ТЦК. Угу. Окей, далі можна не читати. Я кажу, кількість ТЦК хуйні з Одеси, яку я читаю, це інший вимір. Іноді здається, що це окрема країна і там інші закони. Вчора я подумав, що ви жартуєте, а сьогодні побачив новину: в Одесі ТЦК стріляли у військового і поранили його. Угу. Чекайте, кримінал – це відмазка від мобілізації? Тобто принаймні один з них досяг своєї мети. Так його засудять, і тоді служити він зможе тільки за власним бажанням, без примусу. На умовному можуть мобілізувати, на зоні, наскільки я знаю, поки ні. Чого це? Вже ж мобілізували зеків. Все правильно, з тюрми двері відкриються, а з могили ні. Хлопець заробив собі на відстрочку. Ну що, догнав? Задоволений? Сподіваюсь, не дуже надовго сяде. Як то кажуть, краще донька шлюха, ніж син ТЦКшник. Однією свинею менше, якщо пощастить. От просто із цікавості, скажіть, як, на вашу думку, мобілізувати населення? 5 дізлайків. Ну знаєте, явно не відловом на вулиці, як собак. Собака і вкусити може, як ми бачимо з поста. А взагалі за гроші або контрактом. Якщо нема грошей чи бажаючих підписувати контракт, ну тоді підписувати мирну угоду. Це відповідь на ваше наступне питання. Противоправні дії на противоправні дії. Чого ще очікувати? Що ми бачимо? ТЦК, користуючись правом сильнішого, незаконно вирішив викрасти людину. Затримання проводиться поліцією. Чоловік вирішив себе захистити і уникнути конфлікту, втекти. Йому це не вдалося, і тоді він скористався тим самим правом сильнішого і знешкодив нападника. Сподіваюся, що прихильники права сильного, за яким ТЦК викрадають людей, зараз в екстазі. Але, скоріше за все, вони зараз виють про те, що ТЦК потрібно вогнепальну зброю використовувати. На що я їм відразу в цьому повідомленні відповім. Зброя не лише в ТЦК є, а у світі, де діє право сильнішого, вам не сподобається.
Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Тільки нещодавно жартувала, що хлопці будуть ходити із шокерами, але вони дріб'язком не розмінюються. Чоловік довів, що він не худоба, яку можна загнати до буса і відправити на бійню. Після зміни влади буде виправданий, бо це 100% самозахист. Зміни влади не буде ще дуже довго, може десятки років. Ніж – це завжди добре, але не забувайте тренувати спринти. Питання до адептів позиції, а не треба було порушувати правила обліку, ніхто б тебе не пакував. Чи можу я сказати, а не треба було порушувати кримінальний кодекс і ніхто б тебе не вбивав? Повністю підтримую чоловіка. Тільки одного жаль, ось скільки стоять військових, які ховаються за спинами цивільних. Яка ж сумна втрата, та-та-та. Злочин на злочин. Ніж, правда, чистий, ні крові, ні ТД, що дивно, але таке буває при його професійному використанні. Ще тецекуни злі якісь, зляться видно, що на противоправні дії відповідають тим же. Не буду казати, хто тут правий, а хто винен. Скажу інше, в ситуації, коли свої жеруть своїх, переможе русня. Мобілізація провалена, на фронті все менше людей закривають все більшу ділянку. Це рано чи пізно приведе до того, що все просто впаде і хуйово буде як долбойобам в ТЦК, які людей тягнуть на підвал перед мобілізацією, так і долбойобам, які кажуть, що це ок нападати на ТЦКшників. Ви для мене однакове тупе сміття, яке далі своєї шкури не дивиться. Сміття із ТЦК буде першим, що перейде на бік русні та почне тягнути людей до підвалу. Точно невідомо, хто тут правий. Відомо тільки, що люди доведені до такого відчаю, що кидаються з вікон автобусів на швидкості та захищаються від переслідування холодною зброєю. Чому це відбувається, дійсно незрозуміло. Можливо, в когось є ідеї. Так смішно, як тут всі про якусь самооборону булькочуть. Самооборона, якщо вона не рівноцінна, не самооборона. Навіть коли нападник сам з ножем, але з якихось причин ніж втрачає, а ви ні, і ви його б'єте цим ножем, все, злочинцем стаєте вже ви. Навіть у Святих Штатах є та лінія, коли ви ще можете вистрілити у злочинця, особливо озброєного, а от вже через секунду ваш наступний постріл – це злочин. Боров, який соплі по землі вазюкає, сидітиме довго і весело. Якщо не пощастить, то впаде вночі з верхньої шконки летально. Ніхто не застрахований від випадковостей життя. До речі, 4 дизлайка. Для того, щоб встановити наявність або відсутність ознак перевищення меж необхідної оборони, суди повинні враховувати не тільки відповідність або невідповідність знарядь захисту і нападу, а і характер небезпеки, яка загрожувала особі, яка захищалася, а також обставини, які могли вплинути на реальне співвідношення сил, зокрема місце і час нападу, його раптовість, неготовність до його відбиття та кількість нападників і тих, хто захищався, їхні фізичні дані, вік, стать і стан здоров'я та інші обставини ВСУ.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.